Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, яка час від часу поповнюється. І на старий новий рік я вирішила разом з вами розпакувати ось таку посилку, яку я отримала під самісінький новий рік від сайту Ormonde Jayne. Формувала я замовлення ще в кінці листопада, і з Англії посилка до мене подорожувала п'ять чи шість тижнів. Засновниця бренду Лінда Джейн Пілкінгтон започаткувала свою приватну парфумерну діяльність у двохтисячному році і відкрила бутик у Лондоні. І почала в першу чергу займатися вже своєю справою, яку вона добре знала, тому що до того вона співпрацювала з брендом Chanel і вже під своїм іменем почала випускати ароматизовані свічки. А з дві тисячі другого року вона почала співпрацю з парфумером Геза Шон. І саме цей факт мене зацікавив і привернув увагу до бренду Ormonde Jayne. Тому що я люблю композиції від Escentric Molecule, це бренд, який заснував сам Геза Шон. Він співпрацює з декількома брендами, і Ormonde Jayne саме в першу чергу зацікавив мене співпрацею з цим видатним, на мою думку, німецьким парфумером. І перший аромат, який вийшов в рамках бренду, це Woman. Я завжди люблю з цікавістю читати історію створення бренду і в першу чергу знайомитись з витоками або з першими парфумерними композиціями, які доступні наразі для того, щоб зрозуміти, що було спочатку і що ось зараз в умовах нашого сьогодення. І забігаючи наперед, хочу сказати, що з найпершим ароматом Woman мені так і не вдалося порозумітися. Я з ним знайомилась кілька разів, поки що з цим ароматом мені занадто складно. Але у посилці буде ще один з перших створених ароматів, про який згодом я розповідатиму. А зараз найприємніше – це розкриття посилки. Досить щільне упакування, і я вже бачу, що потрібно додати зусиль для того, щоб розпакувати цю коробку.
Нарешті мені вдалося розкрити верхній шар. Досить щільно було запаковано, і моя дяка і пошана за те, що заздалегідь передбачили, що може бути дощ або сніг, для того, щоб посилка і вміст не намокли. Але я бачу, що на мене чекає ще один сюрприз. Це ось таке обмеження, і там всередині ще одна коробка. І ось така досить важкенька посилка вже розпаковується легше. Хочу продемонструвати, як все це виглядає. На папері вибито логотип Ormonde Jayne і навіть наліпка. Колір бренду яскраво червоний, червоно-помаранчевий навіть. Це дуже привертає увагу, правильний маркетинговий хід, що коли наразі на полицях парфумерних магазинів таке різнобарв'я, то саме цей колір буде в першу чергу привертати увагу. І це лист. Зараз подивимось, що в ньому. І це лист з вдячністю за замовлення. І я його пізніше прочитаю. Тут підпис Лінда Джейн. І також, коли я отримувала електронні листи, то підпис був від пані Лінди. Хочеться вірити, що мейли надсилала мені вона. І ще одна ремарка, коли я сформувала замовлення, за сім чи вісім днів після того я отримала листа, що одного парфуму, який я замовляла, немає у наявності. Це був парфум Пріве. І мені повернули кошти на рахунок буквально на наступний день. І я замовляла три повноцінних флакони, аромати, з якими я була знайома. Це В першу чергу Champaca, парфум, про який вже я багато чула, про який писали мені глядачі, і парфум, який мені надзвичайно сподобався. А парфум Privé, який був відсутній, я гадаю, що я його замовлю наступним разом. І також я замовила три тревел-набори. Ось таке пакування, досить щільне. І одразу це і є тревел-набір. Тут п'ять ампул по вісім мілілітрів, аромат ISFARCAND, Ambre Royal, це також тревел-набір. Тут загальна ємність сорок мілілітрів, п'ять ампул по вісім мілілітрів. Найбільша коробка, ємність сто двадцять мілілітрів, це подарунок для мого чоловіка, і парфум EVERNIA. Я його сьогодні розпаковувати не буду, залишу на подарунок, але вони оформлені всі абсолютно однаково майже. І ось нарешті один з перших парфумів, який було створено у дві тисячі другому році, це TOLU. Я його хотіла в повноцінному флаконі, він мені дуже подобався, але коли я робила замовлення, то не було в наявності жодного об'єму осім ось такого тревел-набору. І флакон п'ятдесят мілілітрів парфуму Champaca. Я його замовила для себе і зараз з задоволенням його розпакую. Отже, повноцінний флакон аромату сто двадцять мілілітрів EVERNIA, повноцінний флакон п'ятдесят мілілітрів парфуму Champaca, тревел-набір Ambre Royal, ще один набір аромату ISFARCAND. З цим ароматом я не знайома, він мені не траплявся, з задоволенням буду знайомитись. Отже, TOLU – це один з найперших ароматів бренду, і зараз його розпакую. І зовнішнє упакування, воно ніби з тканини.
Виглядає дуже презентабельно. І ось такий формат. Всередині і зовні логотип бренду і п'ять ампул. Тут є вкладення, і тут вказано, що це аромат, який створено і народжено в лондонській студії, і вказані ноти. Це ялівець, апельсиновий цвіт і шавлія, в серці орхідея, марокканська троянда і конвалія, і в базі TOLU, боби тонка, амбра та олібанум. Ось тут, де картон, є також елемент тканини, вона ніби приклеєна, і це мені нагадує старовинні енциклопедії, які в бібліотеках саме ось так оформлені зі сторони згину підручника і книги. Дуже цікаве, оригінальне, креативне оформлення. І ампула з ковпачком. Навіть одразу відчувається цей запах незабутній. Пусті натискання. І одразу я відчуваю спеції. Мене цей аромат вразив не своїм стартом, а своїм шлейфом, базовим розкриттям. В старті тут зараз відчувається прохолода, і старт тут дещо подібний до аромату Woman, з яким я не потоваришувала. І аромат Woman на мені не розкривався ні впродовж двох, і чотирьох, і шести годин. Він так і залишався на мені саме тією прохолодою і ніби недосказаністю. А ось цей аромат зараз тут яскраво відчувається саме ялівець, і він так звучить, як в ароматі від Jo Malone. Ось ця прозорість, і Гьоза Шон не створює парфумерні композиції, які б звучали, можливо, зрозуміло. В ньому завжди є якась загадка, і потім ці аромати, коли будуть розвиватися, і ось те, що я чую ось зараз, навіть не відкриваючи ковпачка цієї ампули, і ось навіть в цій коробці це аромат, який абсолютно відрізняється від того, що я зараз відчуваю на руці. Ось зараз він починає розкриватися, зараз я в ньому навіть відчуваю відголоски ванілі, і аромат чомусь навіть починає бути мені схожим на Шалімар Суфель чи щось подібне. І ось коли він зігріється на шкірі, почнеться справжня казка. Я звернула увагу, що цей аромат порівнюють із Obsession від Calvin Klein. Для мене він дещо м'якший. І цей аромат також порівнюють з Dune від Christian Dior, можливо, якимись нюансами, але я не можу стовідсотково стверджувати. Буду далі з ним знайомитись і ділитись своїми враженнями. І наступний аромат вже у флаконі, який я хочу зараз розпакувати, це CHAMPACA. Я про цей аромат згадувала у своїй добірці пісних ароматів, коли пропонувала його у вигляді рисової куті, коли я добирала аромати до святвечора, але його тоді ще не було у моїй колекції. Отже, зараз досить щільна слюда. І тут так само упакування. І ось перший флакон CHAMPACA. Ось так виглядає. І цікаво поспостерігати, як саме оформлено. Мені подобається цей цупкий картон і ось це ложе, яке також оформлене тканиною. Мені дуже подобається ось така увага до деталей. І ось ця частина на магниті. Це класичні прямокутні флакони, досить важкий ковпачок. Підозрюю, що тут навіть елемент металу. І перше натискання, дрібнодисперсне розпилення, подібне до Juliette Has a Gun флаконів. І одразу в старті зелень. Зараз я подивлюсь, чи є тут якийсь додатковий елемент у вигляді піраміди. Ні, немає. Тому піраміду я зараз озвучу.
У верхніх нотах тут бамбук, неролі, рожевий перець. В середніх нотах CHAMPACA, це різновид магнолії, фрезія, рис. І в деяких джерелах навіть вказано, що це рис басматі. Він має специфічний присмак. І в базі зелений чай, мускус і мирро. Ось саме завдяки мирро і таким смолянистим акордам парфуму вже у розвитку вдається мене вразити саме своєю смолянистістю. Я люблю такі фіксуючі ноти в парфумерних композиціях, як амбра, як боби тонка, як а, смолянистий миро, ось, наприклад. І що я зараз відчуваю, так, це в першу чергу зелень, і це, можливо, трав'янистість. Поки що аромат не розкрився, і враховуючи руку майстра Геза Шона, я знаю, що він буде розкриватись ще впродовж цілого дня, або, можливо, навіть і восьми-дев'яти годин. І ось тоді аромат вже заграє іншими барвами. Поки що я в ньому відчуваю, не можу навіть порівняти, на що цей аромат мені схожий, але так, відчувається молекулярність, яка присутня в ароматах Escentric Molecule. І ось зараз відчувається якась м'якість, щось подібне я чую відголоском, як від тілесного аромату від Lacoste Pour Femme або Noa Cacharel. Тобто якась своєрідна лактонність, можливо, це якраз і нота рису дає, але найцікавіше буде пізніше. Отже, CHAMPACA, ласкаво прошу до моєї парфумерної шафи. Потрібно буде ще дізнатись, де правильно ставити наголос, CHAMPACA чи CHAMPACA. І ось такий перший прекрасний флакон йде в мою парфумерну шафу. Наступний аромат Ambre Royal. Дуже насичений яскравий помаранчевий колір. І зверну увагу, що тут також є батч-код.
І знову таке саме оформлення, це п'ять ампул по вісім мілілітрів, магнит, і тут є вкладення. І тут вказано, що у верхніх нотах заявлені зелень, абсолют помаранча і бергамот, у серці абсолют жасмину, османтус, трояндова олійка, амбра, ірис і олійка орхідеї. І в базі тут деревина, молекула амброксан, яку Гьоза Шон полюбляє, боби тонка, пачулі і мускус. Ось таке вкладення. І ампула. Цей аромат якраз і не пахне зараз, на відміну від попереднього аромату TOLU. І цей аромат я нанесу якраз на вкладення, тому що в мене вже обидва зап'ястки зайняті. Спочатку звучить він солодкувато. Я знаю, що молекулярні аромати потрібно наносити на шкіру, для того, щоб вони розкрились. Але тут зараз, в першу чергу, я відчула звучання аромату молекула перша і ірис від Гьоза Шон і велика кількість свіжої зелені. Дуже цікаве звучання. Ось попередній аромат поки що не звучить так, як мені хотілося би, CHAMPACA. А ось TOLU вже починає густішати і звучати навіть спецієвіше. А дуже хочу нанести цей аромат на шкіру, іншим разом буду ділитись своїми враженнями. Ambre Royal. Поки що амбру я не дочекалась, чекатиму її із задоволенням. Дуже привабливий аромат, і я б його назвала більше в жіночну сторону, аніж в чоловічу, хоч він, здається, заявлений як унісекс. Дуже цікаво, принаймні на ось цьому картону мені подобається, як він звучить. Отже, Ambre Royal та ISFARCAND. І ця парфумерна композиція створена у дві тисячі п'ятому році.
І в першу чергу мене вона зацікавила саме присутністю рожевого перцю. І що тут його в достатній кількості. Мені подобаються аромати з рожевим перцем, подобаються з чорним перцем. І ось таке саме упакування. І знову таке саме оформлення і вкладення. У верхніх нотах тут лаймова олія, мандарин, рожевий перець і бергамот, в серці кедр і ірис, і в базі ветивер і мох. Отже, ампула. Подібні ампули і в Travel від Франсіс Кюркюджан, мені здається, і в ароматах від Kilian, дуже пристойно виготовлені. Так, це яскраві цитруси. І ось зараз з паперу цей аромат для мене пахне чимось, можливо, це гра моєї уяви через колір. Одразу схожий на аромат Clinique Happy помаранчевого кольору своїми цитрусами. І цитруси разом з ірисом і дубовим мохом мають нам в кінцевому результаті подарувати розкішний освіжаючий фужер. Поки що буду до нього прислухатися і буде цікаво спостерігати за звучанням на своєрідних блотерах, і, звісно, що я буду їх наносити на шкіру найближчим часом. Освіжаючий, цитрусовий, яскравий. В ньому молекулярності менше відчувається, в ньому відчувається якась природність та натуралістичність. Такою яскравою була моя сьогоднішня розпаковка. Аромати TOLU, ISFARCAND, Ambre Royal та CHAMPACA селяться на мою парфумерну полицю у шафі, а аромат EVERNIA я подарую чоловіку і згодом буду про нього розповідати, коли він його отримає в подарунок. Діліться, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до цього бренду, чи знайомі ви з ароматами і з якими саме, які ваші улюблені. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!